Хайо! Сьогодні я хочу поговорити про один із парфумів бренду Patricia de Nicolai. І це AngelysPear. В цілому я люблю цей бренд. Мені подобається історія Patricia de Nicolai, її життєвий шлях, те, як вона пробудувала свою кар'єру, свою парфумерну компанію, особливо в часи, коли професійна сфера була зовсім не компліментарна до жінок. Мені подобається її особливе бачення, її візія. Для мене її аромати, ті, які я знаю, можна охарактеризувати таким збірним поняттям, як вічна класика. Вічна класика, такий ідеал поза часом, поза простором, поза класифікацією. І поряд з тим, що я її дуже поважаю, поважаю, як пробудовані ці парфуми. У мене на них немає сильного, на більшість із них, якогось такого емоційного відгуку. В принципі, до AngelysPear все, що я пробувала, було для мене носибельним. Щодо до цього аромату. Я його купила спробувати. Мені трапилася на нього просто прекрасна ціна, за яку я його, в принципі, так само легко і продам. І тут стався такий collision очікувань і реальності. Цікаво, що я не люблю грушу. Тобто це взагалі не мій компонент в парфумерії. І не дуже люблю як фрукт. Але по всім відгукам, всі, хто шукав тут грушу, її не знайшов. І от я, яка цю грушу взагалі не шукала, вона мені не потрібна. Я чую її від початку до кінця розвитку цієї шипрової симфонії. Тобто по класифікації це фруктовий шипр. Я очікувала щось схоже на Chanel 19. Тобто груша тут мала бути тільки на початках, мала бути зелена хрустка, і потім це мало все вийти в якесь таке зелено-шипрове звучання.
Але реальність виявилася дещо, скажімо так, жорсткішою. Також по відгукам, і це правда, Патрісії тут вдалося просто неймовірно відтворити дубовий мох. Тобто базовий дубовий мох тут просто неймовірний і з купою мускусу. В тому варіанті, як на мені розкривається, і в принципі на блотері теж ця композиція, це очевидно не моя історія. У мене тут є папірчик, на який я нанесла цей парфум приблизно тиждень, а може більше тому. І що притаманно для парфумів Патрісії, це просто неймовірна стійкість. От воно пахтить досі і видає той самий мох мускус, який я просто не стягую. Також я підготувала ще один папірчик для такого свіжого затесту. Тобто освіжимо пам'ять. Вау. Стартує з солодкою грушею. Очевидна груша. Така, як її розрізаєш. Тобто верхні ноти груша, середні ноти жасмин, груша. От, в принципі, він красивий. Тобто, знову, мій триб'ют до Патрисії, воно зроблено прекрасно. Якщо оцінювати просто, як парфум звучить, як він розвивається, то це прям дуже хороша парфумерія. Але не моя. Тобто верхні ноти дуже натуральна, класна, соковита, щойно розрізана груша. Середні ноти на мій ніс. До груші доєднуються квіти, можливо, трошки цитрусу.
І навіть не трошки. Я в цих відео хочу спробувати порознюхувати свою колекцію, спробувати виокремити різні ноти, верифікувати їх з пірамідою. Тобто груша існує до середніх нот, до серця. І от оцей папірчик, який я нанесла вже дуже давно, і це тільки база. Мускус як сніг, як сугроби снігу і дубового моху. Тобто, якщо відступити на декілька шагів назад, знову таки, повага. Це прекрасно. Це прекрасний аромат, але не мій. Ще хочу сказати, що я читала, що він уходить в маскулінну сторону. І для мене це неправда. Це такий дуже-дуже твердий унісекс. І груша, груша, груша. Ну, груша, на жаль, не моє. І мені тут не вистачає зелені. Тобто для тих, хто любить фруктові шипри, для тих, хто шукає грушу, хто не боїться оцього просто такого брутального моху і мускусу, вони просто дуже природньо звучать, то я б дуже рекомендувала. Отакий фруктовий шипр. Що ще цікаво за що я люблю бренд Patricia de Nicolai, він дуже прихильний до любителів парфумерії. Тобто тут взагалі непогана цінова політика, і ти можеш купити якби оцю бадью. І на різні версії воно коштує в районі до 200 євро, але при тому існують формати 30 мл, що взагалі чудово. Я думаю, що якщо ти доходиш до певного розміру колекції, то 30 мл це якраз найбажаніший варіант для парфуму. І у них є такі дуже-дуже кльові сети по 15 мл.
От. І вони ще дешевше. І мені здається, що, можливо, там змінювалася політика магазинів, можливо, їх можна просити комбінувати. Я купувала на вторинному ринку, і це прям навіть дешево. Тобто, який вердикт? В принципі, як і всі парфуми Patricia de Nicolai, це класно складений, класно зроблений, мшистий фруктовий шипр. Але якщо ви любите грушу, якщо ви любите шипри, якщо ви любите таку класику, парфумерну класику, то прям рекомендація. Не дивлячись на те, що мені, в принципі, воно не зайшло. Bye-bye!